Чи існують ідеальні конституції, ті, в яких все гарно і чітко прописано? Напевно, таких не існує, адже у кожній є маленькі нюанси та проблеми. Але ж є просто хороші. І про них ми сьогодні поговоримо. А з вами я, Ярина Яріш. Якщо б можна було однією фразою описати зміст Конституції Німеччини, то найкраще підійшла б ця «держава для людини, а не людина для держави». Отож, основний закон Німеччини діє з травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Гідність людини є непорушною. Її повага та захист є обов'язком усіх державних органів. Йдеться в першій статті першого розділу основного закону Німеччини. Серед головних цінностей, закріплених у документі, є права людини, людська гідність, державність та моральність. Характерною ознакою Конституції Німеччини є чіткий поділ влади, правова самостійність федеральних земель, а також роль Конституційного суду у забезпеченні верховенства Конституції. За весь час дії основного закону було внесено понад шістдесят поправок. Чималі зміни торкнулися перегляду оборонної політики після вступу Німеччини в НАТО тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а також після об'єднання Німеччини тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А як щодо Франції? Конституція Франції, або як її ще називають Конституція П'ятої Республіки, набрала чинності в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Її було прийнято з ініціативи Шарля де Голля. І вважають, що написана вона також саме під нього, адже після її прийняття було обрано Шарля де Голля президентом. Сучасна французька конституційність базується на сильній президентській владі та обмеженій ролі конституційної юстиції. До речі, на відміну від багатьох інших конституцій світу, в тексті французької немає розділу про права і свободу громадянина. Натомість у преамбулі закріплене посилання на Декларацію прав людини і громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а також на преамбулу Конституції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, які, власне, і регулюють подібні питання. Французька конституційна модель є однією з найпопулярніших у Європі. До речі, українська конституція також взяла чимало запозичень саме з основного закону Франції. А далі Індія. Конституція Індії діє з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Це перша єдина конституція. Її прийняли після того, як країна здобула незалежність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це одна з найоб'ємніших конституцій у світі. Вона складається з двадцяти п'яти частин та понад чотирьохсот статей. А ще Конституція Індії є надзвичайно деталізованою. Наприклад, лише національній мові відведено одинадцять статей. В одному з додатків зафіксовано навіть зарплати державних високопосадовців, зокрема президента і губернаторів штатів. За весь час існування Конституції до неї було внесено кілька сотень змін. У дві тисячі четвертому році була внесена поправка, яка передбачає виділення квот на безкоштовне навчання в приватних вишах представників нижчих каст. До речі, при її написанні було запозичено ряд положень із Конституцій Великобританії, Японії, США, Ірландії, Австралії. Цікаво, чи не так? А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!